Чи священник наприкінці Святої Меси благословляє усіх, чи може не усіх? Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Як один із аргументів на користь так званого душпастирського благословення для одностатевих пар, між іншим для одностатевих пар, бо також для усіх інших неврегульованих зв'язків, на користь такого благословення наводиться факт, що наприкінці Святої Меси, виявляється, священик або єпископ, який звершує месу, благословляє усіх, і підприємців, які, можливо, використовують фінансово своїх робітників, і злодіїв, і інших грішників, ну і при цьому, в принципі, не запитує, хто як грішить. Серйозно? Ви так думаєте? Уявімо собі таку ситуацію, що до храму увійшов сатаніст, який хотів би викрасти пресвяті дари. Чи його теж стосується оте Боже благословення наприкінці Святої Меси? А після нього увійшло четверо японських туристів лише для того, щоб сфотографуватись. Чи їх теж рикошетом заділо оте благословення? А потім до храму забіг розгублений диригент, бо поплутав храм з будинком опери. І він теж отримав благословення. Він, до речі, наприклад, міг бути атеїстом, взагалі невіруючим. Ще до храму забіг поліцейський, який думав, що злочинець, якого він переслідує, може переховуватися у храмі. Якщо б цей поліцейський забіг, до прикладу, ще на початку святої літургії і вишукував очима, видивлявся того злочинця до кінця літургії, то хіба з цього виникає, що він був учасником святої Меси? Після всіх цих прикладів, думаю, стає очевидним, що кінцеве благословення є для учасників Євхаристії. А учасником Євхаристії християнин або катехумен стає через втаємничення. Втаємничення, вже саме це слово втаємничення, ініціаціо, натякає, що таїнства християнські, зокрема християнського втаємничення передусім, а зокрема Євхаристії, не є для всіх. У первісній церкві було простіше, бо було таке служіння, як остіарії, тобто одвірні, які слідкували, щоб на євхаристійну літургію не залишався хтось, хто не приступає до Євхаристії. Хто, отже, може брати участь в Євхаристії? Спробуймо відповісти на це запитання, починаючи від апостольських отців. І почну від святого Юстина, який в одній із своїх апологій пише так.
Їжа ця у нас називається Євхаристією, і нікому іншому не дозволяється брати участь у ній, як тільки тому, хто вірує в істину нашого вчення і омився омиванням на відпущення гріхів і на відродження, і живе так, як заповідав Христос. Бо ми приймаємо це не так, як звичайний хліб або звичайне питво, але як Христос Спаситель наш, Словом Божим втілився і мав плоть і кров для нашого спасіння. Так, таким само чином ця їжа, над якою здійснена подяка через молитву Його Слова і від якої через уподібнення отримує поживу наша кров і плоть, є, як ми навчені, плоть і кров того Ісуса, який втілився. Трошки важкуватий текст в значенні самої конструкції, так? Але затримаємося на самій участі в Євхаристії. Їжа ця у нас називається Євхаристією, і нікому іншому не дозволяється брати участь в ній, як тільки тому, хто вірує в істину нашого вчення. Якщо хтось не вірує в істину вчення християнського, ну, то не може брати участь в Євхаристії, то очевидно. Омився омиванням на відпущення гріхів і на відродження, і живе так, як заповідав Христос. Ось, ось умови участі в Євхаристії згідно святого Юстина. Апологія перша, пункт шістдесят шостий. Умовою участі в Євхаристії було визнання віри, яку визнає церква, таїнство хрещення, омивання, про те, що він говорить, і життя згідно Євангелії Ісуса Христа. По цій причині абсолютно неможливо було в перших століттях християнства, щоб у Євхаристії приймав участь якийсь язичник, бо він, наприклад, був мером міста або головою райдержадміністрації. І що? Ну, і є він там головою, ну, це взагалі <laughs> не дає йому можливості і права бути на Євхаристії. Або, наприклад, він був депутатом Сенату, чи ще там кимось, чи якимось великим добродієм. Ні. Первісна церква була дуже чітка по відношенню до участі в Євхаристії. Катехумени і ті, які покутували за якісь гріхи, були на Євхаристії лише до закінчення літургії слова, так звана меса катехуменів. А після закінчення літургії згадані остіарії, тобто одвірні, які мали добру фотографічну пам'ять, дивилися і випрошували таких осіб з зібрання. Якщо ви думаєте, що це якась архаїчна практика древньої церкви, то ні. Ось що можна прочитати у впровадженні до обрядів християнського втаємничення дорослих на тему участі катехуменів в Євхаристії.
Увага! Катехумени навіть можуть брати участь в літургії слова, щоб ліпше приготуватися до майбутньої участі в Євхаристії, до майбутньої участі в Євхаристії. Але якщо вони беруть участь в згромадженні вірних, і якщо тільки з цим немає якихось проблем, то зазвичаєм перед початком Євхаристійної літургії їх належить доброзичливо відіслати. Якщо з цим немає проблем, бо ну, можуть бути проблеми, ну, до прикладу, якщо хтось є, має якісь проблеми зі здоров'ям і сам не може дійти додому, а, ну, до прикладу, чоловік. Чоловік є з якоюсь там інвалідністю, до прикладу. Не може сам доїхати додому, ну, то мусить зачекати дружину, яка його завезе, наприклад. Ну, є різні різні випадки, але до нормальної практики належить, закінчується літургія слова, і потрібно доброзичливо відіслати. Ну, доброзичливо, звісно, без якоїсь агресії. <laughs> Так. І далі читаємо. Адже вони мають чекати на хрещення. І тільки воно, і тільки воно, хрещення, включить їх до священицького люду і вможливить участь у новому християнському культі. Наведений уривок апології святого Юстина, до речі, наводить катехизм католицької церкви. Що це означає? Це означає, що це не просто навчання якогось там одного святого, а це навчання святого Юстина церква вчинила своїм власним навчанням. І в номері тисяча триста п'ятдесят п'ять катехизму католицької церкви, який я палко заохочую купити і читати, читаємо так. Позаяк цей хліб і вино, згідно з давнім висловом, були євхаристизовані, то ця їжа називається Євхаристією, і ніхто в ній не може брати участі, якщо не вірить у правду нашої науки, якщо не прийняв купіль на відпущення гріхів для нового народження і якщо не живе згідно з заповідями Христа. Трошки інший переклад в катехизмі католицької церкви, але цитується той самий пункт, тобто апологія перша, пункт шістдесят шостий. Участь в Євхаристії міцно пов'язана з наверненням християнина. Тут наведу слова папи Бенедикта шістнадцятого, який підкреслює, що між таїнством Євхаристії і таїнством покаяння і примирення, тобто сповідь, є суттєвий зв'язок. А тому, з огляду на зв'язок цей, який існує між цими таїнствами, автентична катехеза, яка відноситься до значення Євхаристії, не може бути відділена від пропозицій дороги покути. Біда, дорогі мої, полягає в тому, що в країнах, де, які є в такому авангарді, власне, в цих душпастерських благословінь для одностатевих партнерств, взагалі зникла сповідь. В Німеччині, то, можливо, в якихось маленьких спільнотах там хтось ще сповідається, чи в Бельгії.
Я був в Бельгії років двадцять тому, ще як семінарист, то я не бачив нікого в парафіях, щоб хто-небудь сповідався, чи щоб хто-небудь сидів у сповідальні. Лише в різних спільнотах, наприклад, там в неокатехуменальних спільнотах чи в інших, ну, практикувалася сповідь. А так, взагалі. І тут папа Бенедикт шістнадцятий наводить слова першого послання Коринтян, одинадцятий розділ, вірші двадцять сім двадцять дев'ять. Ну, давайте прочитаємо, що там написано. А написано там наступне. Тому, хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, буде винний за тіло і кров Господню. Хай отже кожний випробовує себе самого і тоді їсть хліб і п'є цю чашу. Бо хто їсть і п'є, не розрізняючи Господнього тіла, суд собі їсть і п'є. Ось так. Пасхальна тайна, жертва Христа і прийняття тіла і крові Спасителя, яка ця пасхальна тайна звершується на вівтарі, є джерелом всякого благословення для учасників Євхаристії. Тобто це благословення кінцеве, воно не відділене, воно не є чимось окремим від тої євхаристійної жертви, яка звершується. І особливо це зазначено в першій євхаристійній молитві. На жаль, її вкрай рідко обирають служителі, бо вона є досить довгою. Так, тут чесно треба сказати. Але в цій першій євхаристійній молитві читаємо так. «Смиренно благаємо тебе, всемогутній Боже, нехай ця жертва руками Твого святого ангела буде занесена на вишній твій престол, перед обличчя Твоєї Божої величі, щоб ми, приймаючи з цього вівтаря пресвяте тіло і кров Твого Сина, сповнилися всяким небесним благословенням і благодаттю». Варто також зауважити, що кінцеве благословення та розіслання є інтегральною частиною літургії. Наприкінці Євхаристії очільник літургії, єпископ, священник благословляє вірних, щоб вони йшли і жили плодами Євхаристії. І про це згадується е, теж в цьому документі. Це є документ Sacramentum Caritatis Бенедикта шістнадцятого, а також папа Йоанн Павло другий в апостольському посланні Dies Domini, тобто День Господній, про значення неділі. Е, наведемо цей уривок. Приймаючи хліб життя, учні Христа черпають силу з Воскреслого і Його Духа, щоби приготуватися до завдань, які чекають їх в щоденному житті. Для християнина, отже, який зрозумів сенс звершення обряду, євхаристичне святкування не закінчується в храмі. Подібно як перші свідки Воскресіння, також і християни, які збираються щонеділі, щоби переживати і визнавати присутність Воскреслого, покликані стати в повсякденному житті євангелізаторами і свідками. О, до, до кого, до чого ми покликані? Стати євангелізаторами і свідками.
В тій перспективі потрібно наново відкрити і міцніше підкреслити вимовність молитви після причастя, а також кінцевих обрядів, благословення і розіслання, щоб учасники Євхаристії глибше собі усвідомили відповідальність, яку їм повірено. Коли після розіслання учень Христа повертається до свого звичайного середовища, то має завдання вчинити дар з усього свого життя, духовну жертву, милу Богу. Має почуватися боржником своїх братів з огляду на те, що отримав. Подібно як учні з Емаус, які розпізнали Воскреслого Христа під час ламання хліба і відразу запрагнули поділитися з братами радістю зустрічі з Господом. Інколи можна зустріти таку практику, яка свого часу була теж в Україні. Е, яку практику? Ну, ті, хто не приймав причастя з різних там причин, підходив під час розділення причастя і робив такий жест, і священик його не причащав, тільки благословляв. І дякувати Богу, що вже немає такої практики, бо така практика може формулювати неправильне мислення. Ну, наприклад, хтось може подумати, що отаке благословення є якоюсь альтернативою причастю святому. На це звернуло увагу декілька ієрархів, між іншим покійний архієпископ Петро Мальчук, і в Україні наче ця практика припинилася. Благословення таке для дітей, до прикладу, чи там, не знаю, хтось просить благословення, можна це зробити після закінчення Святої Меси. Але ось оце кінцеве благословення, воно належить до інтегральної частини Святої Євхаристії. Е, варто підкреслити ще один е, характер Євхаристії. Знаєте, ми трошки переживаємо Євхаристію, вибачте, що скажу це слово, ну так трошки по-магічному, трошки в дусі такої природної релігійності. Е, багато можна почути таких порівнянь, що священник, він якби приносить Ісуса на вівтар, що, тобто в людях формується така ментальність, що Ісуса не було на Євхаристії, і тут священник під час слів консекрації, е, відбувається консекрація е, хліба і вина в тіло і кров Господа, і е, появляється Ісус Христос. Дорогі мої, а що каже пресвітер чи єпископ відразу після хресного знамення? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і потім говорить, що Господь з вами. Тобто Господь <laughs> вже є в цій спільноті, вже є від самого початку звершення Євхаристії. Коли ми чуємо Слово Боже, ми, ми спілкуємося з Господом, який є присутній. І в різних частинах Святої Меси ми переживаємо цю присутність, вступні обряди, акт покути, колекта, літургія слова, молитва вірних, приготування дарів, префація, епіклеза, тобто призивання Святого Духа, слова консекрації, звісно, суттєва частина Євхаристії, Без цього немає Євхаристії. Євхаристичний канон, святе причастя, обряди завершення, тобто благословення і розіслання. Але все це становить певну єдність. Знаєте, в одній із містагогічних катехез, тобто катехез, які готували катехуменів до Євхаристії, якщо не помиляюся, авторство святого Амвросія, він відповідає на запитання, коли, коли хліб і вино стають тілом і кров'ю Господа Ісуса Христа. І, звісно, ми це обмежуємо тільки до слів так консекрації. Це є суть, якби, тут згідно такого схоластичного духу ми так. Натомість святий Амвросій каже, а ось коли, і відразу цілу анафору цитує, весь канон якби наводить. Тобто, що все це, воно взаємопов'язане. Це так, як, знаєте, Євхаристія, це так, як книги на поличці, які пов'язані мотузкою. Не які я просто одну можу взяти, одну частину якусь і назад. Ні, тільки коли я торкаюся якоїсь одної частини, то вся поличка на мене летить. Так? Все там пов'язано, все ем, споєно, можна так сказати, єдиним духом. Ну і в світлі сказаного, задаймо ще раз це початкове запитання, для кого є благословення наприкінці Євхаристії. Ну, відповідь дуже проста: для учасників Євхаристії, які підготувалися до цього таїнства через втаємничення, які увійшли в євхаристійну спільноту. Наприклад, якщо вони мали якісь гріхи, то посповідалися і своїм способом життя не заперечують істині, яку Євхаристія виражає. Дякую вам, дорогі друзі, за увагу. Дякую вам також за вашу підтримку. А як підтримати, можна дізнатися в описі до цього відео. Підтримка йде на різні спорядження для воїнів. Бувайте здорові, тримайтеся, не падайте духом. Ворота пекельні церкву не подолають ніколи. Це Господь нам обіцяв.